Ми маємо зустрітися з собою справжнім. Бо коли ми працюємо от в такому чині, коли ми намагаємось пропрацювати фінансові відносини з, для того, щоб бути хорошими, для того, щоб заслужити результат, для того, щоб не побачити, обійти те, що насправді болить, в нас включаються класичні ролі. І це наступні ролі, зараз будете їх впізнавати в собі, що у вас найбільш таке, знаєте, ем, проявлене. Роль перша. А, така, знаєте собі, безприданниця. Мені нічого не треба. Я все зроблю безкоштовно. Знаєте чому? Тому що ці люди глибинно бояться втратити любов, якої часто насправді вони не мають. Це така гра, коли е, людина працює по дві години, аби їй дали право працювати хоча б одну. Коли людина постійно перепрацьовує, коли вона дає занадто багато завжди і постійно, коли вона вважає, що я вам ще це зроблю, і це зроблю, і це зроблю, ну аби тільки но мене любили. Коли людина заслуговує ту любов будь-якою ціною, аби хоч трошки її заслужити. Коли бояться підняти ціну, бо розуміють, що якщо я підніму ціну, то до мене точно не прийдуть. Я тут за дві копійки продаю, до мене не приходять, а якщо я поставлю десять, то до мене взагалі ніхто не прийде. Бо дуже треба, щоб похвалили, дуже хочеться, тому давайте я вам зроблю і це, і це, і це, і ото, і ще що-небудь. Бо так хочеться отримати оту похвалу, оте відчуття, що ти потрібна і цінна, що аж, аж болить. А не виходить, бо це не про сервіс, це не про якість. Це про дурнувату стратегію виживання. Шановні, я коли зараз говорю дурнувато, це не до вас адресовано. Це про те, яка ця стратегія взагалі сама по собі, але ми її носіями, розумієте? От в чому проблема. Усвідомте одну зараз річ. Там є дуже-дуже погана така вторинна вигода. Так, нас дійсно не покинуть. І нас дійсно любитимуть, от таких нас. Тих, хто робить безкоштовно там чи за копійки. Знаєте, хто любитиме? Той, хто насправді завжди оцінює, вважає, що він заслуговує більше, тому за копійки готовий брати, і скільки б ви йому не давали, така людина завжди буде мати претензію, що ви недостатньо хороші. Бо ми прийшли, і саме це вже варто того, щоб ти нам служив. Такі люди неспроможні оцінити справжню цінність того, що ви робите. Це інший рівень людей, розумієте? Ці люди, що б ви їм не дали, скільки б ви не зробили, матимуть постійну претензію. Будуть звинувачувати. Неможливо від таких людей отримати любов справжню.
Показове одобрення таке, типу, ну окей, тут ти непогано попрацював, молодець, дякую, мені було приємно, це можливо. А отримати просту, щиру, справжню вдячність і любов від таких людей неможливо, бо вони нею не володіють. Тобто, коли ми отак намагаємось себе зменшити, аби хоч хтось на нас подивився, ну хоч хтось, то цей хоч хтось на нас дивиться, розумієте? Ми не будемо для них хорошими по-справжньому, ми для них будемо зручними, ми будемо для них, от вибачте, слугами, ті, хто служать, обслуговують їх інтереси. І як тільки ми не потрапляємо в їх інтерес, то неважливо, про що ми домовились, неможливо, як ми це описували. Важливо лише те, що їх незадоволення завжди важливіше, ніж ви в принципі. Така стратегія робити безкоштовно, робити за копійки, аби не втратити любов, призводить до того, що ні любові справжньої немає, ні цінують вас як людей. І більш того, хорошою ви ніколи чи хорошим не будете. Зручним будете. А багатим то взагалі це неможливо. Це взагалі стратегія не про гроші, це про заслуговування любові, тієї, якої не вистачає. І саме це усвідомлення, воно вже, якщо вам зараз відгукується, воно вже про те, що, послухайте, побудова любові, любов як відносини любовні, люблячі, як кохання, це окрема історія, розумієте? Окрема. Тут дуже важливо зрозуміти, що коли ви робите щось безкоштовно, давайте розділимо про всяк випадок. Одна історія, коли це ваша стратегія залучення клієнтів, побудова вашого маркетингу, і коли вона у вас працююча результативно, це одна історія. Ви можете робити якісь безкоштовні продукти, якісь безкоштовні діагностики для того, щоб далі, але це має бути чітка, зрозуміла стратегія. А не я буду робити безкоштовно, запрошувати на безкоштовні консультації, причому в них я не буду нічого продавати, бо буду сидіти, заглядати в очі, моргати ними і думати, що зараз же мене оцінять, скажуть, який я класний, скажуть, скажуть, спасибі, це було дуже корисно, розвернуться і підуть далі. Бо це не те, що потрібно, розумієте? От в чому проблема. І це перша класична така собі роль. Безприданниця, все зроблю безкоштовно. На все згодна, на все згідний, все-все-все зроблю. Ну, може ж ви мене оціните? І підсвідомо ми сидимо і думаємо, ну, може ж ви мене оціните? Ну, давайте ж. А коли не оцінюють, в нас з'являється чудова історія про те, що ах ти падлюка, ну я таки знав, що не оцінюють, що тобі пропонувати дорогі продукти, навіть дешевим не можеш скористуватися. І з'являється оце внутрішнє таке, знаєте, в'язке, липке, противне, коли в нас є тоді дозвіл такий внутрішній, кинути це внутрішнє звинувачення в адресу тієї людини, яка не оцінила. В когось воно більше, в когось воно менше.
Але це та історія, яка нас просто замикає в колі самозвинувачення, що нащо мені просити більше, мені і за таку, мене і за таку ціну не люблять і не цінять. То як попрошу ще більше, то знаєте, що станеться? Го-го, якщо я попрошу ще більше, то мені тоді ще й скажуть, ти це чого? Зазнався? Ти що, здуріла такі гроші хотіти? Ти хто така взагалі? Чи ти хто такий взагалі, щоб такі гроші вимагати? За що? За оце години роботи? І це нас тримає, щоб робити безкоштовно або дуже-дуже дешево. І це дуже-дуже зручно насправді. І це перше, чому не спрацьовують ці всі практики, я варта, я достойна і так далі. Бо не туди дивитись треба. А треба дивитися в історію, що я боюсь, що за таку ціну мене не полюблять. А якщо ще прибрати ворог зверху, то просто мене не люблять. А я так хочу, щоб мене полюбили. І я для того зроблю все безкоштовно. Або замість однієї години півтори, дві, три. І кожен раз, коли оцей час перебільшується, коли ви робите більше, ніж обіцяли, більше, ніж мусите, вам здається, що в цей час у вас концентрована порція любові на вас сиплеться, бо людина, вона ж з вами, вона ж не, не йде від вас, не виходить з консультації, там, не знаю, повертається до вас знов. Це використання, це не любов. І оце треба зрозуміти. І ще раз наголошую, такі люди ніколи не оцінять справжньої цінності, яку ви спроможні дати. Бо ви справжню цінність не даєте, бо справжня цінність, вона коштує більше, вона вартує більше. І це перший момент, на який треба подивитись. Другий момент, ще один такий чудовий. Коли ми собі говоримо, я не про гроші, я про глибину. Оце, знаєте, про глибину. Є такі люди, які, особливо це стосується тих, хто зараз в темі езотериці, або тих, хто, оце, знаєте, я не інфоцигані, я там великий гуру чогось. Коли люди говорять, їх така улюблена фраза на цьому етапі: мені незручно продавати. Коли нам незручно попросити оплату, коли ми не знаємо, як цю вартість озвучити, бо нам, знаєте що? Нам соромно. Ми ж не про гроші, ми ж не про матеріальне. Ми ж про глибину.